Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в неймовірно цікавому місці. Це Будокан. Саме тут, в Токіо, відбуваються змагання та турніри з різних бойових мистецтв.
В Японії бойові мистецтва – це не просто техніка бою, а це ціла філософія. Бойові мистецтва в Японії формувалися сторіччями, і кожне з них має певну філософію, світогляд та правила та техніки. В сьогоднішньому відео я розповім вам про дев'ять популярних бойових мистецтв, які розвивалися в Японії і які на сьогоднішній день популярні по всьому світу. Ну що ж, поїхали! Перше бойове мистецтво, про яке ми сьогодні з вами поговоримо, це кюдо. Кюдо складається з двох ієрогліфів. Перше – це лук, ось так він виглядає, цей ієрогліф. І друге – це шлях, тобто це шлях лука. І це не просто техніка стрільби, а це духовна практика, яка розвиває баланс та гармонію. Особливим для цього бойового мистецтва є те, що стрілець має відчувати гармонію зі своєю зброєю.
У деяких школах кюдо стрільці тренуються із закритими очима, щоб краще відчувати момент випуску стріли. У кюдо дуже велике значення надається саме правильному диханню, стійці та етикету. Перед пострілом лучник проходить через серію ритуальних рухів, які чимось нагадують медитацію.
Друге бойове мистецтво, про яке ми поговоримо сьогодні, це айкідо. Айкідо перекладається як шлях гармонії енергії, де ай – це гармонія, а кі – це енергія, і до – це, відповідно, шлях. Це мистецтво дозволяє використовувати силу противника проти нього самого, не завдаючи йому шкоди. Айкідо не передбачає ніякої агресії, а базується на кругових рухах і використанні інерції опонента. Айкідо придумав пан на ім'я Уєсіба. Цікавим фактом є те, що під час Другої світової війни пан Уесіба, він викладав айкідо для солдатів діючої армії. І за його власними словами, це в нього викликало певний когнітивний дисонанс. Адже айкідо, воно вперш за все це миролюбиве бойове мистецтво, і воно не передбачає ніякої агресії та участі в бойових діях. А ще, не знаю, наскільки це правда, але я прочитала ось такий факт. Пан Уесіба, він не брав грошей за викладання айкідо.
І коли учні приходили до нього з платнею за місяць за свої заняття, він казав піднести цю платню як дар богам, тобто камі. Але після того, як він молився богам, він міг запросто взяти певну кількість грошей з цієї платні від камі, тобто за свої послуги. Тобто дуже цікаво, він не брав гроші за заняття, але в принципі йому потім боги давали ті гроші, які приносили учні цим богам. Ось такий круговорот грошей в айкідо. Наступним бойовим мистецтвом, про яке я вам сьогодні розкажу, є кемпо. Кемпо, воно складається з двох ієрогліфів. Перше кем – це кулак, перекладається як кулак, а по, ось так він записується, перекладається як метод. Це бойове мистецтво, воно складається з кидків, захватів та, відповідно, ударів. Це бойове мистецтво є неймовірно динамічним, як ви можете побачити на відео. І також це бойове мистецтво, воно може відрізнятися від школи до школи, тобто різна школа, вона по-різному трошки підходить до цього бойового мистецтва, але основними його характерними рисами є швидкість та ефективність.
Кемпо зазнало сильного впливу китайських бойових мистецтв і стало основою для багатьох стилів карате. У кемпо особливий акцент робиться на миттєвій реакції та використанні всієї маси тіла під час удару. Важливе значення тут мають гнучкість та адаптивність.
Наступне бойове мистецтво, про яке ми з вами сьогодні поговоримо, це карате-до. Слово карате-до складається з трьох ієрогліфів. Перший ієрогліф – це кара, ось так він пишеться, це ієрогліф, який перекладається як пустий. Другий ієрогліф – це те, ось так пишеться, це, власне, рука. Ну і до, останній ієрогліф цього слова, це шлях. Насправді ієрогліф до, він присутній в багатьох назвах бойових мистецтв. Карате-до – це мистецтво захисту без зброї, тобто рука, вона дійсно пуста. І цей е, вид бойового мистецтва, він тренує не лише силу, а й бойовий дух. Одним з головних принципів карате є те, що в карате немає першої атаки, що означає, що справжній майстер ніколи не нападає першим. Характерними рисами карате є те, що карате він включає удари руками, ногами та, власне, блоки. Велика увага приділяється формальним комплексам, які ще називаються ката. Ката з японської перекладається як спосіб. Ці кати, вони допомагають опанувати техніку карате. Коли в дитинстві я займалася карате і здавала на черговий пояс, там також в екзамену входила ката, а також куміте – це мистецтво парного бою.
Наступним бойовим мистецтвом, про яке ми з вами сьогодні поговоримо, це дзюкендо. Дзюкендо записується трьома іерогліфами і означає шлях багнета, де дзю – це рушниця, кен – це меч, а до – це, відповідно, шлях. Це мистецтво бою на багнетах, що розвинулося з технік самурайських мечів. Характерною рисою цього бойового мистецтва є те, що в дзюкендо використовуються прямі удари та блоки, що імітують атаки списом та мечем. З самого початку дзюкендо було насправді бойовим мистецтвом, тобто воно використовувалося для практичного бою. В сучасній же Японії дзюкендо викладається не лише в спеціальних військових закладах, а також і в спортивних секціях для дітей та підлітків.
Наступним бойовим мистецтвом, про яке я вам хочу розповісти сьогодні, є сумо. Про сумо вже є багато відео на моєму каналі, тож переходьте на ці відео за посиланням, яке міститься у першому закріпленому коментарі до цього відео. Сумо – це ай, це взаємний, перекладається як взаємний, а також боку, що перекладається як удар. Це найдавніше японське бойове мистецтво, що зберегло багато традицій із синтоїстських ритуалів.
Цікавий факт про сумо. Перед боєм борці сумо вони обов'язково на ринг викидують трошки солі. І таким чином вони очищують площу, де буде проходити бій, від злих духів. Цей ритуал має синтоїстські корні, тобто це синтоїстська традиція. Цікавою характерною рисою сумо є відсутність вагових категорій, а також використання рівноваги та сили борцями сумо.
相手を釣り上げておき、下へ落として倒した場合は、差してから投げますと下手投げとなります。
Наступним бойовим мистецтвом, про яке ми поговоримо сьогодні, буде бойове мистецтво під назвою кендо. Перший іерогліф – це кен, що означає меч. Другий іерогліф – це до, що означає шлях. А мистецтво кендо, воно виникло із самурайських технік бойових мистецтв, але воно зараз дуже популярне в Японії. Цікавим фактом є те, що у кендо дуже важливо влучити не лише фізично, а й емоційно. Правильний удар, як ви бачите, повинен супроводжуватися впевненим криком і правильною стійкою. Характерними рисами кендо є використання бамбукових мечів, а також гучні бойові крики «Кяй!» та точність ударів.
基本よん、引き技、引き戸。
Наступним бойовим мистецтвом є дзюдо. Дзюдо означає м'який шлях, де ієрогліф дзю перекладається як м'якість, а ієрогліф до – це відповідно шлях. Це мистецтво заснував Джігоро Кано, і воно базується на принципі використання сили противника проти нього самого. Саме дзюдо стало першим японським видом бойових мистецтв, яке було включено до програми Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Характерними рисами дзюдо є контроль рівноваги супротивника, а також больові прийоми та, відповідно, кидки. Останнім видом бойових мистецтв, про які я вам сьогодні розповім, є нагіната. Нагіната – це взагалі перекладається це слово як довгий меч. Нага – це довгий, а ката – це, відповідно, меч. Це бойове мистецтво використання довгого списа з вигнутим лезом, яке колись використовували самураї та жінки-воїни, яких ще називали она-бугейша. Ще в епоху Едо жінки в Японії зі знатних родин вони часто навчалися мистецтву нагіната для самозахисту. І сьогодні це мистецтво бойове дуже популярно серед жінок в Японії.
Характерними рисами цього бойового мистецтва є велика дистанція бою, а також акцент на підрізах та ударах по ногам.
Друзі, в сьогоднішньому відео я розповіла вам про дев'ять популярних японських видів бойових мистецтв. Японські бойові мистецтва – це не просто техніка бою, це ще й особливий світогляд, філософія та цілий комплекс ритуалів та правил, пов'язаних з цими бойовими мистецтвами. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яке бойове мистецтво вам сподобалося найбільше, або, можливо, яким бойовим мистецтвом ви займалися або займаєтеся.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!